А блогерка Олена Мандзюк заявила, що стосунків між Інною Бєлєнь і Олександром Тереном не було. Це вона сказала Аліні Доротюк, і Олена каже, що добре спілкується з Тереном і стверджує, що ніяких стосунків у них не було. А історію з розставанням Інна гарно відіграла і зробила з себе жертву. Мандзюк каже, що розуміє, які серйозні речі вона говорить, але за її словами, вона частіше бачила Терена, ніж Інна. І взагалі, е, як такого роману у них не було. Ну і нагадаю, що Інна Бєлєнь стверджує, що вона була у стосунках з Олександром Тереном одразу після закінчення зйомок шоу «Холостяк», і розійшлися вони через брак уваги зі сторони чоловіка. Коротше, друзі, Санта-Барбара продовжується, і хтось а, у цій історії точно забрехався. Але хто, покаже час. От як ви вважаєте, на чиїй стороні правда? А, чи справді ця вся історія вигадана для підписників, для набору підписників у Інни, чи вигана, вигадана Оленою, знову ж таки, для власного хайпу? Що це взагалі? Цікава ваша думка. Напишіть, будь ласка.